Майже третина населення України живе в бідності. Йдеться про дев'ять мільйонів з тридцяти двох. Е, власне, видання Reuters це зазначає з посиланням на звіт Світового банку за попередній двадцять третій рік. Зазначається, що кількість бідних українців стала більшою на один мільйон вісімсот тисяч людей з двадцятого року, і п'ята частина населення, на жаль, втратила свою роботу після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Там також зазначається, що наразі на території України в цій публікації живе тридцять два мільйони людей, і ми теж почали дискутувати, тому що чи це тридцять два мільйони, які стосуються всіх територій України, в тому числі з окупованими, чи це лише мова йде про підконтрольні зараз, ну, законному уряду території. Отже, пане Сергію, яку ви маєте інформацію, або пан Микола, які є оцінки, скільки людей зараз живе в Україні от на підконтрольних територіях?
Тільки ту інформацію, яку і ви зазначили, насамперед нічого не додам.
тридцять два все ж таки. Пане Миколо, можливо, у вас є дані, тому що ну, треба ж орієнтуватися, бо тридцять два мільйони і двадцять п'ять – це ну, різні співвідношення, скажімо так.
Ну, нема точних даних, це не може ніхто сказати, але ну, є об'єктивні аналізи, десь до тридцяти мільйонів дійсно проживають на контрольованій там території, от, декілька мільйонів на окупованих територіях, ну і знаємо, велика частина до восьми мільйонів виїхала за кордон.
Да, на жаль.
Це... Давайте, власне, про саму суть цього повідомлення, про те, що, власне, українців стало бідних більше за час війни на один мільйон вісімсот тисяч, а загалом бідних дев'ять мільйонів. Тобто до війни було сім тисяч приблизно, да, ну так грубо кажучи, а зараз стало дев'ять. Тобто сім мільйонів теж багатенько, відверто кажучи, да, для, для нашої країни. І от ця цифра, от вона про що вам говорить, пане Сергію? Кожен третій, ну виходячи з неї, якщо тридцять мільйонів в країні живе, дев'ять мільйонів, відповідно, бідні, то це кожен третій бідний.
Це говорить про...
Це не кінець епохи бідності, пане Сергію, який нам обіцяли.
Е,
Це, ну...
на жаль, ми зараз живемо з вами в епоху війни, і е, це одна з причин, напевно, збільшення кількості бідності, бідного населення у нас на території України. Друга, напевно, причина, що уряд на сьогоднішній день не має пропозиції змінити цю ситуацію, якимсь чином покращити положення наших громадян на території України. І це, напевно, навіть більша проблема, ніж прямі відносини, прямі наслідки існуючого воєнного стану в країні. Тому що якщо ми не бачимо під час війни покращення е, е, існуючого стану населення, то ми Можемо очікувати в найближчі дні, на найближчі часи, напевно, ще більшого погіршення, збільшення цього кількості населення, яке буде за межою бідності, на жаль.
Угу. Намагаюся.
Давайте в наших глядачів запитаємо, як в них змінилася ситуація, от конкретно в нашій аудиторії. Я нагадую, що триває опитування в телеграм-каналі та в нашій ютуб-спільноті, на що вам вистачає щомісячного доходу. На все, ні в чому себе не обмежую, на продукти, ліки і комуналку, не вистачає навіть на продукти і ліки, і перебуваю, перебиваюся кредиткою. Свій варіант, друзі, напишіть у коментарях. А, ось, а... Я тут хотів би ще до пана Миколи адресувати питання, як спеціаліста все ж таки там з безпекових, в тому числі, питань. От, чи є така, така бідність, коли третина населення в бідності, за даними Reuters, загрозою національній безпеці?
Ну, це не пряма загроза, в деякій мірі це підриває нашу економічну складову, соціальну, моральну, і це дійсно об'єктивно впливає на ситуацію в Україні. Але і ми вистояли в нашій державі за рахунок того, що об'єднався народ України. Не дивлячись на те, що багаті, бідні, от, середнім достатком, але об'єдналися. І перший день навіть війни, про що ми неодноразово говорили, звертаючись до Путіна, ми то через телебачення, сказали, ти напав на Україну, але народ не перемогти. Він об'єднаний, не дивлячись на всі проблеми, які існують, протиріччя навіть в різних сферах, але ми об'єдналися навколо, так сказати, нашої держави і проти спільного ворога. Тому стратегічно це не впливає, але в деякій мірі послаблює наші можливості і позиції. Але я просто доповню формат, який наш колега говорить, відносно того, а дійсно треба, щоб задіяти всі системи, які могли б підняти рівень економіки. Це в першу чергу військово-промисловий комплекс, це базова домінанта, яка б дала можливість нам все-таки піднімати і рівень економічного розвитку, фінансового, робочі місця і достатку. І друга складова – це великі, так сказати, проблеми, пов'язані з відновленням. Ми зараз працюємо з американським фондом, Бушем, Бейкерів, британським, французьким клубом, арабськими країнами. Створюємо спільний величезний фонд, який відновлення України, і вони вже готові задіяти свої ресурси в окремих проєктах по всій нашій державі. І вже задіяли, вже відбудують школи, садики в Києві, наприклад, в Вінниці, в Харкові вже в свій час, коли не було обстрілів. Тобто це є ще один потужний міжнародний ресурс, який може задіяти в плані потужної міжнародної кооперації. На зараз і саме головне перспективу відновлення і формування нової технологічної країни, ну це вже після війни.